Хто розумний? Хто веселий? Хто малює? Хто боксує? Хто всіх любить? Хто шуткує? Хто омлети смачні готує? Півник Петя! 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 Півник Петя!
Серед темнючої темряви між величезною кількості галактик на одній маленькій планетці, в одній невідомій країні, в одному маленькому місті біля радіоактивної ями стояв курятник. І там гуляла курочка, і знесла вона яйце. Та не просте то було яйце, а магічне, з якого вилупився гарненький півник. І дали йому ім'я Петя. Він з дитинства не був такий, як усі. Він був гарніший, розумніший, красивіший, бо носив гарненькі труси. Якось він набрид всім у курятнику, бо робив багато халепи, і його вигнали.
Піду я від вас, дурні ви створіння! Чекає мене місто!
І пішов півник Петя у місто.
Ого, які великі будинки! І дивні створіння, не схожі на курей. Вибачте, як ви називаєтеся?
Хто? Ми? Ми люди.
Люди! Цікаво! Оце діла! Я хочу тут жити! Потрібно пошукати собі оселю. Ідея! Я буду жити на самій високій будівлі. Ось там! Трьоп, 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 трьоп. Лечу я на саму велику будівлю. Круто! Цей будиночок на будиночку дуже схожий на мій курятник. Ось тут і буду жити. Так, так. Потрібно все тут переобладнати. Тряп-тряп-тряп, тряп-тряп. Ось так. Тепер все як треба. Допоможіть мені! Допоможіть! Я чую небезпеку! Лечу рятувати!